Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо в своєму престолі серце Спасителя полум'я вогня видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте втвори мені, Боже, і духа праведного обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си, Боже наш, і в святих спочиваєш, Тобі славу воссилаймо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. Хваліте, бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що сподобиться нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаєм Святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу і Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх, що з'єднані з нами у молитві, за всіх присутніх в святому храмі цьому і за всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, за внука Марка, доньку Уляну, Лілію, Марію, Вероніку і Соломію, і за всіх, за кого сьогодні молимося, охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всякої болезні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я, здоров'я, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому святому храмові, цьому всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув із гнів всі, що наступає на нас, і ізбавив нас від належної, праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимо.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному, благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости. Не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали: прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене. Але раніше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мені і зниж усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я згрішив, не прибіг я до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, утверди мене страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого спокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Премудрий. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що заради нас і нашого ради спасення дав своє серце пробити останню каплю крові пролити за нас, істинний Бог наш, молитвами пречистої Сеї Матері, преподобних богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сказав Господь своїм учням: усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Як то розуміти, що це нас буде Бог вибирати, хтось кращий, хтось гірший, як це Він нам так має давати, щоб Він мені то відкрив якось, так? От я попередньо розказував вам, що, як апостол Павло пише у своєму посланні, каже, вже не живу я, живе в мені Христос. Коли Слово Боже буде жити в нас, як я завжди кажу, що християни – це люди вагітні Божим Словом, щоб воно мені дозріло і дало плід, народилося з мене отим Божим плодом, Божим даром. І іменно в цьому розумінні, якщо в мені живе Христос, якщо я часто сповідаюся, якщо я регулярно приймаю святе причастя, як я слухаю Слово Боже, воно живе в мені. Я правдивий християнин, бо я вагітний Божим Словом. І воно мені дозріває, і потім народжується плодом. І тому ці слова, що кому син схоче відкрити, відкриває Бог, який живе в тобі. Не може тобі відкрити Бог, який живе в комусь другому. Він тобі відкриється своїми вчинками, а ти відкриєшся своїми. Ми повинні розуміти, що Господь Бог покликав до спасіння всіх, так? Але не всі спасуться. Знаєте, як у нас в селі кликали на весілля. Приходять молоді і просили вас тато і мама, я вас прошу, щоб ви прийшли до нас на весілля. І такі газди, дякуємо, дуже дякуємо, прийдемо обов'язково, але знають, що не прийдуть. Але з делікатності кажуть, та, прийдемо, дякуємо за запрошення, дай вам Боже здоров'я, ідіть здорові, щасливі. Та. Ну, тобто закликаних прийшли, закликали, а вони не прийшли. Так же само і буде і з нами, християнами, яких Господь Бог кличе до спасіння. Він нас кличе всіх. Він нас кличе, чекає нас в неділю в церкві. Він нас чекає, от, наприклад, на молебні, на маївці, на вечірні, на утренні. Кожен раз людина знаходить час для Бога і приходить на поклик Божий, і слухає молитви, слухає відправу, і вона є та, яка покликана, яка прийшла. Бо багато є покликаних, каже Христос, але мало вибраних. І з тих, що прийшли до Бога, Бог вибирає, тих, які приймуть Слово Боже. Ми всі прийшли на молитву. Так, от ви сьогодні з нами з'єдналися в молитві, ви слухаєте Слово Боже. І воно через ваші вуха доходить до вашого серця. І потім, каже Ісус, я кому відкрию, тому і відкриється. Але Христос буде відкривати той, що живе в нас усередині. Якщо Христос в тобі всередині не живе, то з надворку Він не відкриє. Знаєте, часом малюють картину Ісуса Христа, який стукає в двері. І один був такий випадок, я не знаю, наскільки він є правдивий, але тато намалював цю картину синові на день народження. Художник тато був, і синові намалював картину. А малий подивився на картину і каже: тато, ти такий добрий художник, але ти тут забув одну деталь намалювати. Тато питається, яку? У цих дверях, тато, нема клямки, нема ручки. Що за такі двері? А тато каже, ні, намальована ця картина добре, бо тому що Христос стукає з надворку, а це двері твоєї душі. Там клямка всередині, ручка всередині. Щоб відкрити Богові, ми мусимо йому відкрити із середини, щоб Він до нас прийшов. І так же само, коли в мені живе Христос, Він тоді може відкритися іншим людям, нашим ближнім, але тільки тоді, коли в тобі буде жити всередині Ісус. І тому Ці слова такі, знаєте, вроді би прості, але часто є не дуже зрозумілі. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця. Він це каже своїм учням. Ніхто не знає Сина, крім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Чуєте? Що саме головне, щоб ми могли пізнати Бога, ми повинні ним жити. Ми повинні Його слухати, бо віра приходить через слухання. А святість приходить через наші вчинки, через наші діла. Тому нехай кожному із вас Господь Бог із середини вашої душі відкриє двері Божої присутності, щоб у вашому домі був присутній Христос через вас, які слухають Слово Боже, живуть Словом Божим і народжують Слово Боже, і народжують вчинки, достойні покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!